Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Софієчка моя спикає. Мені, поки вона спить, потрібно прибрати вітальню кімнату. Починаю із коврика, тому що, якщо вона встане, коврик мені найперший буде і потрібен, щоб я могла сюди її поставити. Коврик планую повитирати трішки з таким розчином дезінфікуючим. Ну, про всяк випадок, просто щоб було, так я його або щоранку, або щовечора, коли вже як мені зручніше, я його повитираю. Получається, один раз на добу я його протираю дезінфектором. Як-ніяк він на підлозі стоїть, думаю, там порошинки різні, туди тим більше в нас ще й кішка є. Ось вона, принцеса наша. <laughs> Вона любить, бачите, на м'якенькому сидіти, щоб їй м'яко, зручно було. Планую попилососити, помити підлогу. <laughs> Але перш покажу вам нашу мілашку. Буває таке, що треба її так добре вигладити, бо бувають в неї моменти, що вона дуже навіть сама того просить. Бувають навіть такі моменти, що я кажу, що наша киця думає, що ми вже її не любимо. Думає собі, що була вона у нас дитина, потім у нас з'явилася дитина, і <laughs> вона вже не наша дитина. Ну, але зовсім ми її любимо і завжди гладимо. Так, переходжу, щось я заговорилася. Бачите, тут є трішки чогось накиданого, як завжди. Не знаю, чи то лише у мене так, може у вас так само, можете мені написати, бо як заходиться, хоча в нас в коридорі великий шкаф, там нам зручно вішати ті куртки, кофти, мають бути всі там. Ну, чомусь буває так, що швиденько так зайшли, розулися, забігли і вже в вітальні. Коридор так пройшли швиденько, що й навіть не помітили. І відразу щось, верхній якийсь одяг як зняли, і такий його сюди на диван. Не знаю, чи то лише в мене так, але у нас так буває. Так, якогось такого великого бруду в кімнаті нема, ну але пилососити і помити потрібно. І тут вже моя квіточка проснулася, довго не поспала.
Махай папа. Махай папа. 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 Молодець. Папа телефонові.
Як бачите, добре, що я почала з коврика її. <laughs> Софієчка передчасно проснулася, і вже він мені потрібен. Перше я його зняла, як помила, та поставила його біля батареї, щоб він добре висох. Тепер вже з нею на ручках попилосошу. Розумієте, на диван боюся її класти, бо вона так вже крутиться, перекручується з спинки на животик, з животика на спинку і може так покрутитися багато. Навіть на коврику я її ставлю тут на підлозі на коврик, то вона покрутиться так, що завжди з коврика злізе. Там кілька хвилин їй треба, якщо вона чимось не зацікавилася і тягнеться кудись <laughs> далі, за чимось, не знаю, за межі коврика. І швиденько виходить. Що мама принесла тобі? Що тобі мама принесла? Так. Якщо пам'ятаєте у відео, де я обирала в супермаркеті, якого мішку обрати, так і не вибрала. Ну, потім дещо походила в наступні дні, ходила в інших магазинах, шукала або дуже великі, або дуже тверді, або гарні, занадто маленькі. Ну, і цей виявився <laughs> найкращим для нас варіантом. Я хотіла, щоб мішка не сидів сам, щоб в нього ножки були такі, ну тут вільно ходили, щоб він болтався, знаєте так? Вона буде підростати і носити його за ручку. Ручки також хотіла, щоб болталися. Ну, самий оптимальний варіант, який я знайшла, цей мішка. Будь здорова! Будь здорова! Були рекомендації у ваших повідомленнях купити гуся. Він зараз дуже актуальний. І я за нього згадала. Про гуся мені говорив ще мій Віталік, що <laughs> найкуплю йому гуся. Були ми десь на день народження, і там Даніелці подарували в подарунок такого гуся. Той був білий, а цей сірий, тому що, думаю, беру для Віталіка. Якщо Софійка буде любити, то він ділиться з нею. <laughs> Ну, вона його любить, якщо чесно, через цього оранжевого носика, дзьобика. Вона любить його гризти. Правда? Правда. Каже, я люблю і гуся, і мішку теж люблю. Правда? Так.
Правда. А Мішку любиш? Мішку. Мішку. Мішаня. Ой, який хороший мішик у Софійки. Мішка. Так. Так що так. У мене вийшло. Вибір такий. Ку-ку. Софійка небагато поспала. Мабуть, вона буде сьогодні не зовсім в дусі. Через те, що дуже мало поспала. Я лише встигла скупатися, помила волосся, поклала бальзам на голову і з бальзамом, коли я маю можливість, ходжу, ну, довго ходжу. Скільки можу, стільки ходжу. Бо білий блонд цей мені дуже вже пересушило волосся. А ще літо було, сонце пекло, десь я щось прогавила, може, ще й поміняла майстра, бо моя майстер по волоссю прихворіла, тож не працює. Так що все склалося так, що тепер мені треба такі процедурки робити. Ну, бальзам ставлю або маску ставлю і ходжу з ним довго. Можу мінімум 15 хвилин, можу півгодини, можу годину походити, скільки в мене виходить. Ну, десь я походила, думаю, 40 хвилин. Так що вже раз не йду змивати, а піду вже доприбираю кімнату, бо тут я насипала із ходульків, було там кілька кусочків печива, десь щось іще із коврика висипалось. Тут вона вчора ввечері їла кірочку, крихітки були. Так що вже мені треба йти попилососити. Думаю, ще помию підлогу і вже так піду змивати волосся. Софієчка сьогодні у мене в такому образі, аж мені самій дивно. Зазвичай я її одягаю в таких тонах більш, може бути пудра, щось кремове, щось такі ніжні тони, розовий, ніжно-рожевий. Ну, а це такий, це дуже яркий малиновий, це рожевий такий не занадто такий, як я люблю. Там камера? Там? Давай. Розказуй. Розказуй. О, знаєте, що ще замітила? Вже третій день у неї сама по собі так слинка тече, і тут на борідці збирається капелька, <laughs> і потім падає. Щось то до чогось майже буде.
Що кажеш? Чого капельки збираються на бороді? Ну що, пішла мама далі робити, доки Софійка хоч трішки в дусі. Правда? На фоні у мене сушка шумить, одяг сушить. Прошу, тримай.
Швиденько продовжу, щоб встигла прибрати, поки Софієчка ще не зрозуміла, що їй вже скучно. Зазвичай її тримає хвилин 15-20 після сну, ну а потім вже кожні там 2 хвилинки я їй потрібна. Тож великої роботи вже не вийде. І тут бачите цей вигляд. <laughs> В мене сів пилосос. Ну, але добре, в мене є ще старий, дротовий, не бездротовий, а з дротом. Тож я його швиденько принесу і продовжу працювати.
I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me.
Тут у мене Сашик прийшов зі школи. Він завжди так приходить, зайде, привітається, пообнімає мене. <laughs> Такий облесний дуже.
I know you're scared, you wanna hide away sometimes. I know you hurt from everyone telling you lies. I bet you just wanna lose your mind. I know you hurt. I know you. Let it out, let it out, just feel it. Let it out, cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 oh.
Так, тепер буду готувати котлетки мої в духовці. Хто зі мною давно, ті вже знають, що котлети я готую лише в духовці. На сковорідці я їх не печу. Тут у мене фарш, сіль буду додавати, червону паприку трішки, перець чорний. Давайте з кінця молоко. Налила тут в мене пів літра, я не знаю, скільки піде молока і не знаю, скільки піде в мене сухарів. Зараз я відважу, подивлюся. Я зазвичай насипаю все на глаз, так би казала. Ну, для вас хочу зробити, скільки буду насипати, поставлю на вагу і подивлюся. В описі потім пропишу, скільки там буде грамів. А на вазі буду відміряти і молоко, щоб ви потім розуміли, що в грамах то все на вагу буде, не в мілілітрах буде молоко. І 3 яйця планую туди вбити. Ну і, звісно, кладу багато цибулі. А поки буду нарізати цибульку, ви будете дивитися фотографії. Софійці було вже 7 місяців на днях. І зазвичай на її якісь там, <laughs> я кажу, день народження місячні, бо кожного місяця день народження вона має до року. Та я роблю їй такі фотографії на згадку, так що планую вам їх показати, які в нас були фотографії тепер на 7 місяців. Ну, дивіться, в таку велику мисочку я зазвичай просто на бік зсипаю той фарш, щоб бачити пропорційно фаршу, скільки насипати сухарів. Поставила я на вагу, бачите, показало мені, що <clears throat> насипала я сухарів 200 грамів. Тепер наливала молоко, не дивлячись на вагу, перемішаю і подивлюся, чи вже сухарі впиталися молоком, чи ще буде мало. Ну, майже впиталися, але кілька грамів ще не завадить. Тож я ще трішки долила і зараз покажу вам на вазі, Скільки? Ну, то разом із сухарями. Бачите? Там в мене 600 грамів. 605, ну, але говорити можна 600. Тобто 200 грамів було у мене сухарів і 400 вийшло молока. Молоко лию для того, вони більш ніжні тоді. Тепер вбила туди 3 яйця і почну приправляти. Якихось інакших приправ, може якусь вегету чи щось таке різнотрав'я я не насипаю. У мене чоловік досить не любить таких різноманіть. Тим паче воно, ну, не треба, там дуже добрий смак виходить, багато цибулі ставлю, вона дуже дає смаку. Ну так, посолила, поперчила, трішки червоного перчику для кольору додавала, ну і основні тут приправи вже є. Перемішаю, так, бачите, приправи завжди висипаю на яєчко, тому що його так ручками зіб'ю, і приправи там перемішаються. Так як яєчко розповсюдиться гарно повсюди по фаршу, по сухарях, так і сіль піде повсюду, не лишиться десь комочком у фарші або ж як. Ну, я так роблю, не знаю, як ви хочете, так можете, я так роблю. А фарш у мене індичий. Можу робити ці котлети з будь-якого. Може бути навіть просто курячий, просто свиний, чи говяжий, чи свино-говяжий, який ви любите. Тут в мене тепер індичий. Мені, ну, без різниці, який, вони завжди будуть смачні і хороші. І ще така в мене фішка, я завжди так відбиваю, бачите, беру кусочок і кидаю туди так, прям нормально кидаю. Він так з'єднується класно, потім дуже легко виліплювати.
Так, дивіться, використовую такий силіконовий коврик, десь колись хтось там писав, що навіть не знає, про що йде мова. Він ніби, ну, якщо не знати, що то силікон, значить буде як резиновий чи що. Ну, з харчового силікону. Бачите, тут навіть у мене формочки для печива, він такий, печиво можна чи сердечком, чи кружечком, ну такий. Я завжди кладу туди, тому що, мабуть, в мене цей противень поганий, або в мене дуже духовка пересушує, не знаю. Я чи картошку жарю, чи що би я в духовці не робила, в мене дуже пристає до самої, ну, таке щось відкрите, що може висушитися. Та я мушу ставити цей коврик. Так що підготую собі водичку, змочую.
Трішечки буду змочувати пальчики у водичку, так легенько, щоб просто були не сухі руки, бо на сухі буде прилипати. Беру рукою, як мені там, як сама уявляю, і так їх формую. Не знаю, чогось не роблю круглі, завжди роблю такі овальні. <laughs> Як колись були в радянських часах були такі котлетки у столових. У мого чоловіка тато працював десь там сантехніком якимось головним, та їх в їдальні годували. Та його мама завжди готує такі овальні котлетки. І ще ставить багато муки. Тьфу, муки, що говорю вам. Хлібу. Хлібу ставить багато, бо інакше він не буде їсти. Не буде їсти, він такий привик їсти в столовці, там, де багато хлібу, <laughs> і обов'язково овальні. Так що мусить робити такі. Ну і все, так я їх формую. Тут у мене має вийти 20 штук сюди у противень. Якщо щось залишиться, то випечу на сковороді або подивлюся, скільки залишиться. І то, може, випечу ще один противень. Буде видно в кінці вже. Подивлюся. На сковороді не печу зазвичай, бо ну, не можна чоловікові на шлунок. І тим паче нікому не треба. Не то, що лише чоловікові не можна, а кому воно треба жарене. В духовці краще. Так їх ставлю. Просто тут в мене тепер було багато досить фаршу. Фаршу у мене тут було десь кіло 300. Кіло 300, може, навіть кіло 400. Не пам'ятаю точну вагу, та зато кажу так, може даже. А так я беру кілограм. Кіло, максимум кіло 100 беру, і мені якраз на противень виходить без залишків.
Cry it all out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me, you always got me. Oh, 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 oh. I'll hold you forever, chase away all of your bad dreams. You got me, you always got me.
You always got me. Let it out, just feel it. Let it out to me. When you're down, when your heart stops beating, you got me. You always got me.
Випікала їх 45-50 хвилин десь при температурі 180 градусів. Останні 10 хвилин я завжди переключаю, випікає лише зверху і трішки додаю градусів. Не 180 там, а 190-200. Всім па-па!